У нас був такий кейс, коли податкова, вона пройшлась по всім таким нашим перелікам Forbes і тому подібне, побачила, це реальна ситуація, вона передивилася, хто як декларується, і коли вона побачила, що є ті, хто може бути, наприклад, в переліку і не задекларуватися, вона просто написала інформацію: будь ласка, ми бачимо, що ви там, наприклад, в якомусь значимому переліку, в тому числі випадку Forbes, але ви заплатили там, я не знаю, 20 тисяч гривень за весь цей час. Тому що, в принципі, всі доходи, які ви отримуєте на свій рахунок, і чому взагалі фінмон до вас звертається? Тому що, в принципі, це особливо це має відношення саме до фізичних осіб, якщо вони не підтверджені нічим, наприклад, вам на рахунок перераховане компанією, в якій ви є співробітником, або ви перераховуєте не з свого рахунку ФОП після сплати податків. ФОП – це фізична особа-підприємець. В такому випадку банк, коли побачить інші якісь кошти, які з незрозумілим або взагалі з ніяким призначенням до вас заходять на картку, по-перше, він може спочатку запитати, а потім, якщо ви проігноруєте, не дасте відповідь, він може заблокувати ваш рахунок. Тобто, що банк і фінмоніторинг в такому випадку запитує? Він запитує, перше, чи джерело походження коштів, друге, що ви можете підтвердити саме джерело походження коштів, це буде ваша декларація або як фізичної особи, або як фізичної особи-підприємця. І такий основний також момент, потрібно не забувати, що вже 2 вересень наша податкова автоматично отримує інформацію з інших країн, де, наприклад, просто у фізичних осіб відкриті рахунки. Що це, і як раніше це також було, але це було по запиту. У нас, в принципі, хто плюс-мінус має відношення до податків, він знає, що якщо він отримує іноземні кошти в якихось інших країнах, то наша податкова може надіслати запит, якщо вона вами зацікавилась. Чому я говорю, що це важливо? Тому що тут наразі відбувається зв'язка між фінмоніторингом, декларуванням і податковою. Що саме за цей обмін і як він буде працювати? По-перше, це країни, де у вас відкриті рахунки, коли ви їх відкривали, а більшість наших українців зараз, з огляду на те, що в нашій країні війна, виїхали за кордон, вони повідкривали рахунки за кордоном. І коли відкривались, зазначалось, що ви є резидентами України. І проблема в тому, і це не проблема, це, в принципі, міжнародне законодавство, що країна, в якій ви відкрили такий рахунок, вона автоматично збирає по вам інформацію Надає її в свою податкову, тобто це зобов'язані робити банки, банківські установи, в тому числі, якщо у вас є, наприклад, брокерські рахунки, вони цю інформацію збирають в свої податкові і автоматично кожного вересня в Україну за попередній період відправляють інформацію. Наша податкова все це отримує. Або може бути така ситуація, що в деяких випадках і банк може надавати таку інформацію податковій. Тому, в першу чергу, якщо до вас прийшов такий запит, навіть якщо ви надали просто пояснення, не подали як декларацію або фізичної особи, або підприємця як пояснення, ну, може бути таке, що до вас буде в подальшому запит від податкової. Тому це, в принципі, пов'язано напряму. Це дуже таке цікаве запитання, тому що, в принципі, у нас є дві неоподатковані суми. То, про яку зараз спитаєте, скоріш за все, це мається на увазі сума, яка про фінмоніторингу зараз це як міф розходиться тіктоками, інстаграмами, фейсбуками щодо 30 тисяч гривень. Такої суми в податковому кодексі як неоподатковане немає, вона відсутня. Є дві тільки суми, і якщо ми говоримо, це 17 гривень неоподаткований мінімум. І якщо ми говоримо, наприклад, у нас є стаття, про яку всі забувають, 212 УКК, тобто Кримінального кодексу України, щодо несплати податків в великих розмірах, і якраз для неї береться половина соціальної пільги. Це на сьогодні 1514 гривень. Тобто ось цей максимум, що є у нас неоподаткованих сум. І то цей 1514 береться виключно для того, коли будуть застосовуватися фінансові штрафні санкції, адміністративні санкції щодо вже фізичної особи, яка щось, як я говорю, накосячила. Тобто в такому випадку, якщо вам хтось сказав, що у нас є сума 10 тисяч неоподаткована, 5 або 30, зараз, в принципі, це розходиться по всьому Фейсбуку, такої суми немає, вона відсутня. У нас податковий кодекс, якщо каже про те, якщо ви отримали кошти від фізичної особи, яка не є вашим родичем, це не повернення боргу, це не оплата, не продаж, наприклад, квартири, і то там є умови. Ви зобов'язані цю суму задекларувати, особливо, якщо ви її отримали від фізичної особи. Необхідно Запам'ятати основне правило. Якщо ви отримуєте доходи не від вашого роботодавця, якщо ви отримуєте доходи не від ваших, наприклад, чоловіка або жінки, або дітей, або бабусі, ну, родичів першого, другого, третього ступеня рідства, ви повинні, і якщо, наприклад, вам платить фізична особа, ну, по суті, просто людина така, як ви, ви повинні це декларувати. Або є ще інші, наприклад, такі доходи, як іноземні доходи. Наприклад, ви отримуєте якісь відсотки по депозитам, які у вас відкриті за кордоном, або навіть заробітну плату, якщо ви отримуєте, багато наших українців, вони переїхали, і, наприклад, вони можуть мати ФОП в Україні і також можуть працювати за кордоном і отримувати там офіційну заробітну плату. Це означає, що ви, по суті, що відповідно до українського законодавства, навіть якщо ви не живете в Україні, живете за кордоном, ви зобов'язані декларуватися. Чому? Тому що ФОП в Україні – це фізична особа, яка, в принципі, по кодексу податковому визнала себе резидентом України. Тобто ФОП на єдиному податку виключно може бути людина, яка визнала себе податковим резидентом України. І якщо ви є податковий резидент України, ключова норма, і вона відноситься до всіх українців і до всіх, в принципі, там, країн, які мають податкове законодавство, якщо ви резидент податковий цієї країни, ви маєте звітувати за всі ваші іноземні доходи в цій країні. Тобто, якщо ви український резидент податковий, а маючи ФОП, ви податковий резидент України, ви зобов'язані по всім особливо іноземним доходам декларуватися в Україні. Але якщо ви там заплатили податки, ви повинні взяти довідку в податковому органі тієї країни, і ви маєте можливість зарахувати ці податки і доплатити військовий збір. Тобто, взагалі, в основному в Україні наші фізичні особи, вони декларуються відповідно до іноземних доходів в більшості випадків. Є виключення по Україні, якщо там якесь, наприклад, попрощення боргу банком, банк по вам звітує, але віддекларуватися по такому прощенню повинна саме фізична особа. І я знаю кейси, коли мені там досить давно навіть банкіри так трошки розповідали, що коли вони прощають борг, то вони можуть просто самостійно повідомити податкову щодо такого прощення, і якщо фізична особа вирішила не декларуватися, то до неї просто напишуть запит, і вона повинна буде це зробити. Тому, в принципі, в основному це іноземні доходи, є якісь специфічні доходи по Україні, але вони випливають тоді, необхідність декларування, коли ви саме від фізичної особи отримали, а не від агенту, яким є ваша компанія, в якій ви працюєте, наприклад.
Потрібно розуміти, що є таке розуміння, це те, що я, в принципі, попередньо говорила. Так, кошти, отримані за кордоном, якщо ви резидент України, необхідно декларувати. Які це кошти можуть бути? Заробітна плата, та саме, що в принципі, я поперед цьому говорила, це можуть бути дивіденди. Можна не декларувати допомогу, яка є державна, наприклад, тим українцям, які виїхали відповідно до того, що у нас в країні війна. Тобто, якщо там платять це державні органи, то в такому випадку ця сума не оподатковується, вона може бути не задекларована. Але якщо ви отримуєте доходи, які там декларуються, і ви при цьому ще досі являєтеся резидентом України, то ви повинні це задекларувати. Якщо ми говоримо про фріланс, то, по суті, так, це необхідно декларувати, тому що це доходи, які ви, скоріш за все, отримуєте на постійній основі. Наприклад, ви можете навіть не отримувати і не бути співробітником компанії, але одне іншому не заважає. Ви можете бути і співробітником, ви можете бути і фрилансером. Компанія, в якій ви працюєте, вона може, в принципі, не бути проти щодо вашого фрілансу. Але потрібно розуміти, що фріланс, якщо у вас не відсутній ФОП, ви повинні задекларувати по загальній ставці 18 плюс 5% військового збору. Нагадаю, що в минулому році це було ще 1,5%, в цьому вже 5%. І все ж таки це не дуже вигідна історія, і в такому випадку краще зареєструватися як ФОП в залежності від виду діяльності і з ким ви працюєте. Якщо це тільки фізичні особи, то ви можете зареєструватися як ФОП на другій групі, а якщо там менша сума податків. А якщо ви ФОП який буде працювати з юридичними особами, наприклад, які є на загальній системі оподаткування, то в такому випадку тільки третя група ФОП, але там більше податків, це буде 5% єдиного податку і 1% від військового збору. І нагадаю, що в минулому році у нас військового збору на ФОП не було, він з'явився в цьому році. Ну, по суті, це все в цілому є одне, це фізична особа-підприємець. Тобто, якщо ви будете вести постійну діяльність, то краще все ж таки зареєструватися ФОПом. По-перше, у вас не буде питань з використанням своїх коштів, у вас не буде питань з фінмоніторингом, а якщо воно й буде, ви надасте свою декларацію. У нас, до речі, були такі випадки, коли фінмоніторинг, бачачи великі суми, запитував інформацію у власника цього рахунку, і ми допомагали підготувати декларації по єдиному податку на другій групі За помісячно. Що це означає? В більшості, взагалі, декларування фізичних осіб на другій групі, воно є виключно ручним. Але якщо банк запитує, йому, наприклад, може бути недостатньо інформації тільки за минулий рік, говорячи про те, що у нас же сьогодні вересень. Тому, в принципі, є така опція, як подати до відома інформативно декларації помісячно і задекларувати. Але все ж таки оці фріланс, самозайнята і підприємець – це, по суті, одна, так можна сказати, каста фізичних осіб-підприємців, які мають можливість зареєструватися на єдиному податку. Криптовалюта – це така взагалі окрема ланка, вона на сьогодні у нас ще тільки більш-менш активно розглядається. До речі, позавчора був прийнятий в першому читанні законопроект після ветування, ми працювали над ним більше 4 років, щодо саме регулювання криптовалюти і декларування криптовалюти. По суті, так, це можна назвати інвестиційними доходами, але щодо крипти буде окрема норма, яка буде передбачати, що ви можете зарахувати ваші витрати на таку криптовалюту, але далі буде оподатковуватися результат. Ну, далі я трошки більше розповім саме про крипту. Якщо говорити про інвестиційні доходи, то більш-менш частіше з всього ми говоримо про дивіденди. Також це може бути як брокерські рахунки, де ви також отримуєте відсотки, дивіденди саме по цінним різного виду паперам. І якщо говорити, наприклад, про іноземні дивіденди, вони оподатковуються і вони йдуть по ставці 9 плюс 5 ПДФО, 9 ПДФО відсотків і 5 військового збору. Якщо ми говоримо вже про саме іноземні інші доходи, наприклад, відсотки, не дивіденди, а саме просто відсотки, це вже буде загальна ставка 18 ПДФО і 5 військового збору. Тобто це все декларується. Єдине, на що я зверну увагу, якщо ми говоримо про іноземні доходи, то ви, коли заповнюєте декларацію, ви повинні розуміти, що їх потрібно ставити в одну строчку, строку, вона 10-10 називається, і, наприклад, в самій декларації фізичної особи є також окремо зазначені дивіденди, але це дивіденди будуть саме від українських компаній. Тобто, якщо ви отримуєте дивіденди від іноземних компаній, вони також йдуть цю строчку 10-10. В принципі, якщо ви так кажете їх в різних строчках, головне, Це не буде великою проблемою, це не буде великим штрафом, там буде просто за невірне заповнення, але там можуть бути різні ставки. Тому головне, коли ви заповнюєте всі ці іноземні доходи, потрібно розуміти, що дивіденди відрізняються, або, наприклад, в іноземних доходах ви можете також зараховувати іноземні податки, коли від компанії коли вам компанія виплачує, частіше за все, якщо це європейські компанії, ну не тільки європейські, вони мають утримати з вас податки. Тому, коли ви отримали з тією податковою інформацією офіційну, що ви там з вас сплатили податки, ви можете зарахувати. І така сума зарахування, вона буде також враховуватися, і це є специфіка, тому що, в принципі, в українських дивідендах воно буде по-іншому зазначатися. Тому тут важливо це все ж таки правильно показувати в самій декларації. Ну, це також важливе запитання, тому що ну, нормативно ми розуміємо, що безподатковими може бути тільки те, що, по суті, для вас або ви отримали це від своїх родичів, наприклад, або там батько, мати, брат, сестра, або, наприклад, від чоловіка. А це, навіть якщо це для вас, по суті, буде доходом, це не є оподаткований дохід. Якщо ви отримали займ, наприклад, від банку, це не буде, або поворотну фінансову допомогу, це не буде оподаткований дохід. Але якщо з таких видів доходів передбачається, що, наприклад, у вас будуть якісь відсотки, то це окремо банк вже з цього сплатить податки, тому у вас не буде необхідності платити тут податки, ну, в більшості випадків. Також, ну, то, що ще є такі доходи по типу, як продаж авто, але там є період, в який можна продавати, щоб воно було у вас не більше, там, мені здається, одного року, одне авто. Наприклад, якщо говорити про жилу нерухомість, це може бути квартира, це не більше 3 років, не менше 3 років у власності, ви можете продати, це не буде оподатковуватись. Тому, в принципі, податковий кодекс, якщо ви щось робите і це не є вашим таким стандартним базовим бізнесом, тобто ви не постійно продаєте квартири, ви не постійно торгуєте авто, тобто, входячи в рамки податкового кодексу режиму, ви можете, ця сума, які ви отримуєте, буде вважатися неоподаткованими. Але в таких випадках все ж таки цей неоподаткований дохід краще задекларувати. І ви потім банку можете подати декларацію, там є окрема строка в кінці декларації, де зазначаються неоподатковані доходи.
І в такому випадку, і також туди в декларацію, якщо у вас, наприклад, змішані доходи, то ви також можете це, і вони також не оподатковані, це також краще декларувати, показувати. Тому що, наприклад, якщо ви задекларувалися як підприємець, то це також можна включити в цю строку, що неоподатковані доходи, і у вас для банку буде загальна річна декларація, де ви це покажете. І потім, коли ви вирішите купляти авто або квартиру, тобто у вас може бути декілька років, що ви показуєте, декларуєтесь, ну, тобто реальні суми, і таким чином у вас не буде питань щодо набуття в майбутнього квартири. Єдине, що можу прокоментувати тут, у нас дуже-дуже полюбляють показувати не всю суму щодо вартості об'єкта або нерухомості, або, наприклад, тієї ж машини. І краще в такому випадку все ж таки наполягати, щоб в договорі була реальна сума, щоб ви коли, наприклад, її продасте, отримаєте за це кошти, і у вас ця буде сума входити в рамки податкового кодексу, де воно не буде оподатковуватися, у вас буде більша сума для підтвердження. Це перше, для підтвердження потім майбутніх покупок. І по-друге, виключно отримуйте кошти на рахунки. Більше за все, ці кошти йдуть готівкою, і потім проблема буде для банків, а особливо доволі часте питання, як офіційно і правильно вивести кошти, якщо, наприклад, вони потрібні за кордоном. Тобто людина продала машину, і продала по якомусь там, не знаю, 10 тисяч гривень, а вона коштує 10 тисяч доларів. І вона ще й отримала ці 10 тисяч доларів взагалі на руки, то, в принципі, тут запитання, як ви плануєте перевозити, тому що коли ви це буде пересікати кордон, вам потрібно буде показати офіційно документи, що ось договір, ось я отримав на рахунок, ось я за це купив валюту, під кожну валюту покупку потрібна буде бумажка, щоб у вас була для підтвердження. Таким чином, дійсно, вам буде краще це зробити. Тому по максимуму не реагуйте на запити щодо не показати всю суму, показуйте, тому що вона для більшості випадків для вас буде не оподаткована, якщо ви робите це як бізнес, кожен там тиждень або кожен місяць ви не продаєте по квартирі. Ну що, відбувається те, що допоки ви не надасте інформацію банку, ваш рахунок буде заблокований. Тобто далі вже буде, по-перше, це буде залежати від суми, яка потрапила на рахунок і її розміру. І по-друге, ну, прямої там необхідної норми, що банк зобов'язаний повідомити податкову, наразі Я на практиці не бачила, але те, що потім податкова звертається саме до фізичної особи щодо запиту, що чи задекларовано. Ну, тобто, ще така інформація. Інформація по фізичним особам є, якщо не помиляюсь, з 98-го року в електронному форматі. Тобто, якщо ви щось набуваєте, і вам, наприклад, там до 30 років, і ви набуваєте, ви хочете придбати квартиру, а ви до цього задекларували нуль, і ви ніколи не отримували заробітну плату. Всі наші криптомани, так сказати, вони дуже люблять таку історію. Вони повинні розуміти, що в першу чергу і зараз, і вже потім будуть запити спочатку від Фінмону, а потім просто повідомлення щодо там задекларуйтесь. Вам не скажуть, що ви щось не задекларували. Вам просто скажуть, радимо задекларуватись. А там ви вже розумієте, про що мова чи ні. Тобто потрібно... І ще такий момент важливий. Допоки у нас, на жаль, ще діє військовий стан, якщо ви, наприклад, подаєте уточнюючу декларацію, тобто, ну, як лайфхак такий, можливо, якусь суму маленьку задекларувати, а потім її уточнити, то не буде штрафних санкцій. Тобто податковий кодекс написаний в перехідних положеннях таким чином, що якщо ви за період, в який йде зараз війна і військовий стан, задекларувались, уточнились, ви можете і не будете сплачувати штрафні санкції. Але ви спочатку, якщо ви бачите, що у вас там є податок, сплатіть податок, узнайте правильні реквізити, це все можна в кабінеті, а потім вже подайте декларацію, і вона буде без штрафних санкцій. Ще така порада. Якщо до цього ніколи не декларувались, але є що декларувати, оце до цього, що я говорила щодо військового стану, то краще по можливості все ж таки зробити. Якщо не знаєте як, то звернутися до професіоналів, які вам це допоможуть. І, до речі, я так читала звіт податкової після кампанії декларування, у нас фізичні особи декларуються до 1 травня. Вони написали, що в цьому році там на скільки ж відсотків з'явилося більше мільйонерів в Україні. Вони завжди, в принципі, були, але не працював обмін інформації з іншими країнами, тобто вони мали можливість і використовували різні офшорені гаманці, де можна було не декларуватися. Таким чином вже потрібно розуміти, що для того, щоб вас розблокував банк, то вам потрібно в першу чергу подумати про вашу податкову репутацію, все ж таки задекларуватися.
Ну, в принципі, зі штрафами тут у нас тут покраще ситуація. Чому? Тому що у нас наразі військового стану передбачена опція відсутності штрафних санкцій, якщо ви подаєте уточнюючу декларацію. Тобто навіть самі податківці, коли їм дзвонять, вони дають інформацію, підказують, це відкрита досить інформація, що ви можете задекларувати, наприклад, якщо у вас була заробітна плата, просто показати, зафіксувати ту саму суму, що були сплачені податки, а потім уточнити цю декларацію, показати в ній вже суму доходу, з якого потрібно сплачувати податки. Тому що, в принципі, сума штрафів вона може бути від 10 до 50% від суми несплаченого податку. Знаєте, така сама важка ситуація, тому що важка для кого? Для тих, хто ніколи не декларувався. У нас був такий кейс, коли податкова, вона пройшлась по всім таким нашим перелікам Forbes і тому подібне, побачила, це реальна ситуація, вона передивилася, хто як декларується, і коли вона побачила, що є ті, хто може бути, наприклад, в переліку і не задекларуватися, вона просто написала інформацію: будь ласка, ми бачимо, що ви там, наприклад, в якомусь значимому переліку, в тому числі випадку Forbes, але ви заплатили там, я не знаю, 20 тисяч гривень за весь цей час. Тому радимо задекларуватись. Колись була можливість, запустили амністію податкову, але вона наразі не прийшла. І тому важливо розуміти те, що це, по-перше, це є ваші декларації податкові, які ви були подали, а якщо не подали, тому маєте можливість подати без штрафних санкцій за перехідного періоду. І, по-друге, ви повинні надати опис, звідки у вас кошти. Наприклад, якщо кошти у вас отримані від там батьків, то потрібно зазначити, що так, є кошти від батьків, і, в принципі, для цього буде підтвердження отримання на банківський рахунок коштів. Або це може бути там кредит, або фінансова якась допомога. Але якщо ми говоримо у великих сумах, то під все це повинні бути реальні договори. Тобто не просто там ви на слові щось сказали, а повинно бути документальне підтвердження таких сум, таких доходів, таких сум доходів. Ну і основне – це декларація. Тому якщо у вас нема доходу, ні з ким його підписати, відсутні можливість подати декларацію, то все ж таки подивіться на можливість, на те, що можна без штрафів поки задекларуватися за 22, 23, 24 роки. І це потрібно робити коректно, щоб у вас не було потім ще така стаття, можете там загуглити 209 Кримінального кодексу щодо відмивання Коштів, набутих злочинним чином. Тому важливо розуміти, що навіть якщо ви декларуєтесь, то по суті воно повинно бути також підтверджено. Просто взяти якісь кошти без розуміння, звідки вони, таке в принципі не спрацює навіть при декларуванні, і навіть якщо ви сплатите податки. Основний такий момент, яким чином вони отримують доходи, чи ці доходи декларуються. Якщо вони отримують виключно заробітну плату від юридичних осіб, наприклад, українських, да, або від ФОПів також можуть бути заробітні плати, то за них це все декларують, вони можуть спати спокійно. Якщо все ж таки є кошти, які вони набули підприємницьким форматом діяльності, тобто це якийсь продаж, або це якийсь все-таки консалтинг, тобто це повинно бути оформлено як фізична особа-підприємець і з цього сплачуватися податки. Ще є такий момент, що наші українці багато компаній повідкривали за кордоном. І тут також така шпаргалочка, що якщо у вас є іноземні компанії, які відкрили, і ці іноземні компанії наразі навіть не мають доходу, все одно повинні їх декларувати. І штрафи там дуже великі, але ми це поговоримо вже в нашому наступному випуску.